Я неодноразово чула від чоловіків таку байку про те, що чоловікам набагато важче терпіти відсутність сексу, ніж жінкам. Таке відчуття, що просто в них там якийсь страшенний зуд, все пече, розпирає і просто неможливо терпіти, розумієте? От настільки це важко, що вони просто мусять зраджувати вже, ну, хоч з кимось, хоч десь, якщо немає своєї поруч жінки, якщо вони з кимось в стосунках, там, чи тим більше в них сім'я, ну, тобто це вже настільки може бути неймовірно важко витримувати, що от, ну, доводиться це робити. І особливо моє улюблене це коли вони пояснюють це тим, що це просто фізіологія, це просто така фізична розрядка, це взагалі не має ніякого відношення до почуттів. І ще такий цікавий момент, що жінки, на їхню думку, вони можуть потерпіти. Ну, от жінка, яка зраджує, ну це вже просто повне дно, ну як так? Ну вона ж може терпіти, ну чому вона таке зробила? А от чоловік, він не може терпіти, ну от не може. Ну от йому дуже важко, ну от він думає, ну, не завжди головою, а більше головкою, ну що зробиш? Ну от така ситуація, і треба його розуміти і жаліти.